Жак договориться до другого гірчичника. Так, ну бачимо зараз там виховні бесіди. Так, ну що, будемо сподіватися, що у нас закінчиться ось цей гармидер, який зараз на майданчику відбувається. Так, ну у нас зникло світло. Так, і що у нас? Довели арбітра. Так, і що це зараз у нас буде? Ага, повертається у нас арбітр. Ага. Так, ну. Довели у нас арбітра. Ну що? Що за такого перебігу подій у нас? Так, ми будемо сподіватися, що зараз арбітра повернуть у нас на поле. Там Влад Гіленко пішов. Так, ну.
Ну і що будемо робити? Технічна поразка.
Так.
14 номера назначайте суддєю.
Ага, і готується у нас
Він знає краще правила.
хронометрист стати, ну і заодно і також арбітр нашої Рівненської асоціації футзалу Дем'янович.
Ну ось так неочікувано для нього. Ну і бачимо, що затягується у нас пауза. Ну я так розумію, що на Вадима Жака образився арбітр і просто пішов посеред гри. Ну такий собі вчинок у нас від одного з рефері цього поєдинку. Так, цікаво, скільки у нас там до завершення було, мені здається, там щось трішки більше 4 хвилин, здається, коли у нас зникло світло. Ну, власне, і саме тому арбітриня зупинила поєдинок у нас, адже потрібно було пристосуватися до гри без світла, ну і, власне, перезапустити у нас табло. Так, ну що, у нас уже останні приготування від Володимира Дем'яновича, який був у нас на таблі, відповідав за хронометраж поєдинку, ну але бачимо, що через відмову далі судити цей поєдинок його колеги вимушений зараз замінити його вже на боковій лінії і відсудити цей поєдинок. Ну, бачимо, ось кожен тур у Бренд-лізі нам приносить ось подібні роду емоції і ситуації. Да. Пам'ятаємо ми, яким напруженим виявився поєдинок між Вересом і АВ Металом, коли вересівці перемогли 2-1, але там, здається, 3 червоних карти отримали гравці цієї команди. Там Володимир Сондак дві жовтих отримав за розмови з арбітрами, ну і потім Дмитро Ситник. Це вже після самого поєдинку Дмитро Ситник та, якщо я не помиляюсь, Михайло Гаврилюк отримали червоні картки. Ну, ось будуть збиратися в асоціації представники команд Брендліги, арбітри та КДК, ну і будуть приймати рішення стосовно цього епізоду, адже там Дмитрові Ситнику може навіть загрожувати і тривала дискваліфікація. Ну, Так, ну бачимо тепер зараз арбітриня віддувається за всіх. Ну і вже готовий приступити на своє робоче місце Володимир Дем'янович. Так, отож, трішки більше 4 хвилин у нас грати ще у цьому поєдинку. Так. І 4-3 у нас рахунок. Akvator перемагає. Вдалося їм відновити статус-кво і навіть вийти вперед вперше у цьому поєдинку. Ну. Вадим Жак. Чичук! Ох, не використовує він цей момент. Сухий рятує свою команду. Євгеній Козаренко. Роман Тетечко. Тетечко. Вадим Жак, здавалося б, відбирає у нього. Роман Тетечко. Залишається з м'ячем Роман. Далі по лівому фланзі намагався прокинути на Олега Новака Денис Пашкевич. Кривко Олександр. Вадим Жак. Бондаровський. Залишає на Олександра Кривка. Вадим Жак. Біля нього Олег Новак. На Бондаровського грає Жак. Перехоплюють акваторці. Олег Новак. Відпускає далеко м'яч від себе Денис Пашкевич. І в аут. Випускає м'яч Денис Пашкевич. Намагався обіграти він Новака. Антимонюк. Намагався на Козаренка перевести верхом, але трішки не точно відіграв п'ятий номер Акватору у цьому епізоді. Олександр Кривко. Бондаровський в один дотик. Тут лише Роман Тетечко. І Роман подалі від воріт б'є. Вадим Жак з Пашкевичем обігрався зараз. Вадим Жак. Кривко помиляється. Євгеній Козаренко. Антимонюк. Ох, як красиво переводить Олег Новак, але Денис Пашкевич вийшов з воріт і ногами зіграв м'яч в аут. Козаренко на Антимонюка. Володимир Сухий. Вперед грає. Олег Новак чіпляється за м'яч, але втрачає його. Бондаровський. Фолить Олег Новак проти нього. І це в нас що? Це у нас буде 10-метровий, адже це вже шостий фол від Акватору. Ну і Владислав Бондаровський.
Ну що ж, побачимо, хто вийде переможцем з цієї дуелі. Чи Володимир Сухий, чи Владислав Бондаровський. Ну, але це шанс для LABQ-Хіміка зрівняти рахунок у цьому матчі. Ну що ж, момент істини. Бондаровський пробиває, штанга рятує Akvator. Ну і не вгадав політ м'яча Володимир Сухий, але ось так. В знак вдячності стукнув він по стійці воріт, яка й врятувала Володимира Сухого та Akvator від пропущеного м'яча. Денис Пашкевич. Олександр Кривко. Бондаровський. На Вадима Жака. Зіграв направо. Вадим Жак. Перехоплює Максим Павлюк цю передачу. Павлюк далі прокидає по флангу і вийшов з воріт Денис Пашкевич. Обманним рухом перехитрив усіх. І Максима Павлюка, і своїх партнерів. Ну, заграли вже той епізод, і зараз Олександр Кривко вже на лівому фланзі, на половині поля Акватору. Помиляється при передачі Роман Тетечко. Ой-ой-ой-ой. Як же ж там грубо проти нього Олександр Кривко зіграв, але відразу приносить вибачення своєму супернику. Ну ось це справжній спортивний принцип і повага до своїх суперників. Кулаков. На Володимира Кручка. Кулаков. Сухий. Вперед на Павлюка Максим. Технічно грає Максим. Але не пускають його до воріт. Гравці LABQ-Хіміка. Обійшов Жака. Передача і зовсім трішки не вистачило Роману Тетечку, аби обробити цей м'яч і небезпечно пробити. Ну, тим часом Вадим Жак уже лівим флангом пробиває, не влучає по воротах Вадим. Володимир Сухий вкидає на Новака. Олег випускає м'яч за межі поля. Ну і тайм-аут. Бере LABQ-Хімік. Ну, щось підказує мені, що зараз з п'ятьма польовими гратиме ця команда. Дуже цікаво, скільки у нас залишається ще грати у цьому поєдинку. Ну, адже через те, що вимкнули світло, не можемо ми зараз бачити на таблі, скільки ж там грати. Ну, я думаю, десь орієнтовно хвилини зо дві, можливо, менше, можливо, півтори.
Ну і зараз ключові, або як в боксі називають ще чемпіонські хвилини. Ну, в боксі чемпіонські раунди. Да, це останні три у нас раунди. Ну, а у футзалі це хвилини. Ну і побачимо, чи вдасться Akvator здобути другу перемогу у цьогорічній бренд-лізі. Нагадаю, в їхньому активі зараз 4 очки, одна перемога, одна нічия і 4 поразки. Ну, натомість 11 очок в LABQ-Хіміка і четверте місце. У них 3 перемоги, 2 нічиї і одна поразка. Так, і як я і прогнозував зараз, Ігор Товкун виконуватиме роль п'ятого польового. Ну, і дуже обережно треба бути зараз LABQ-Хіміку, адже можна пропустити м'яч, обрізавшись. Товкун прострілює до воріт. Вадим Жах помиляється, Роман Титечко, Бондаровський. Кривко. Бондаровський. Передача на Вадима Жаха. Жак. Бондаровський. Кривко пробиває вище воріт. Хвилину 20 у нас залишається зіграти у цьому поєдинку. Кулаков. Помиляється Вадим Жах. Бондаровський. Ще далі на Кривка, але трішки не туди, де перебував Олександр, віддав Влад Бондаровський, Володимир Сухий. Далеко вкидає Олег Новак, але Вадим Жах головою скидає на Дениса Пашкевича. Вадим Жах і Денис Пашкевич. Іде на лаву запасних, Ігор Товкун знову виходить. Олександр Кривко. Вадим Жах пробиває, Сухий. Реагує на цей удар і ногою парирує постріл від Вадима. 50 секунд грати ще у цьому поєдинку. Вадим Жах. Олександр Любар. Ну як же ж в такий відповідальний момент і так зіграти. Ну і хапається за голову десятка LABQ-Хіміка. Володимир Сухий вкидає. Товкун. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, Роман Титечко. Жовта карточка. Роману Титечко дуже грубо він зіграв з Ігорем Товкуном. Ну, бачимо, в першому таймі у нас за голову тримався Денис Пашкевич після того, як у нього відбулося зіткнення з Володимиром Кручком. Ну і зараз Ігор Товкун. Ну, продовжує він залишатись на майданчику.
Ага, це ж у нас знову буде 10-метровий, знову шанс для Владислава Бондаровського. Да, бо ж там фол було зафіксовано на Ігорю Товкуну. Ну що ж, зараз спроба номер 2 для Владислава Бондаровського. Ага, і у нас Белік з'являється у воротах замість Володимира Сухого. Ну ось це так бойове хрещення у матчі. Відразу на 10-метровий стає Белік у нас. Владислав Бондаровський розбігається, пробиває і зрівнює рахунок Бондаровський. 40 секунд ще грати у цьому поєдинку і 4-4. Ну, все ж таки рятується LABQ-Хімік, ну а можливо, за 40 секунд ще все може статися що завгодно в футзалі. Гіленко на Кулакова, той помиляється. Денис Пашкевич. Олександр Кривко. 30 секунд грати. Закидають на Олександра Любара. Володимир Кручок перехоплює. Гіленко на Володимира Кручка. Той далі по флангу, але помиляється. 20 секунд залишається ще грати. Ну ще є час, ну принаймні як на одну атаку в LABQ-Хіміка. Вадим Жах на Кривка. Олександр. Повертає на Жака. Вадим Жак, Кривко. Ой-ой-ой, які зараз моменти рятує Сухий свою команду. 10 секунд ще грати. Чи ні? Ні, 9 секунд ще у нас грати у цьому поєдинку. 4-4. Ось це так інтрига і ось це так розв'язка.
Це не розв'язка, це хуйня.
Вадим Жак. На Кривка. Олександр. На Любара. Той скидав на Жака і вдається відзахищатися Акватору. 5 секунд ще грати у цьому протистоянні у нас. Вадим Жах. Прострілює. Володимир Кручок. Володимир Кручок. Кручок і все, завершується у нас поєдинок. Не встигає Володимир Кручок забити. 4-4. Ось це так поєдинок. Що ж, а ми вже чекаємо на наступне протистояння, в якому Вартспецбуд поміряється силами з Авеметалом.